Події найближчого майбутнього. Що там вас чекає найближчим часом? А чекає вас якесь таке усвідомлення, розуміння, що ви застрягли в якійсь ситуації, з якої вже давно пора б знайти вихід, що вже давно відмовитися від чогось негармонійного, що є в вашому житті, і піти до чогось нового. Але ви чомусь ще й досі застрягли. Ви усвідомите, що треба виходити, що треба щось змінювати, але далі цього усвідомлення не підете. А застрягли ви в якійсь своїй самотності, в недовірі іншим, в недовірі світу, чи просто в небажанні відкриватися іншим людям. От вам добре наодинці з собою, і ніхто інший вам не потрібний. А усвідомите ви, що варто таки виходити в люди, звертатися до інших людей, бо щось у вашому житті станеться. Якась нова подія, неочікуване, неприємне, можливо, навіть ризиковане, щось таке, що було б не лишнім попросити чужої допомоги, але, на жаль, ви цієї допомоги самі не попросите. Бо забагато було болю в минулому, забагато було якихось неприємностей, забагато негативного досвіду. І ви не вірите іншим, ви не довіряєте іншим, ви ще живете, можливо, неусвідомлено, можливо, лише ваша підсвідомість живе отам, у минулому болю. Не довіряй людям, бо знову буде боляче, бо знову зрадять, бо знову лише нашкодять. Але, на жаль, з цією ситуацією самі ви також справитися не зможете. Якщо будете розрулювати оцю біду, оці проблеми, що прийдуть до вас у ваше життя самостійно, то це призведе лише до ще гіршої ситуації. Ой, є в колі вашого оточення якась людиночка. Молода, можливо. Можливо, хлопець, ну не обов'язково може бути дівчина. Але якась така, звиняйте на слові, шальна, від якої більше клопоту, більше проблем. І ця людина побачить, що у вас є якась негативна ситуація і захоче прийти вам на допомогу. Не тому, що ви попросили, а просто тому, що людина побачить, ага, у вас проблеми, мені вас шкода, я прийду і допоможу. Але не допоможу. Допомога цього хлопця чи цієї дівчини, цієї молодої людини лише вам нашкодить. І ота проблема, яка у вас є в житті, призведе за допомогою цього хлопчини чи цієї дівчини до проблем ще й у сім'ї, до якоїсь дисгармонії в вашому оточенні. І це лише через те, що ви не попросили допомоги, не попросите у когось більш розумного, більш толкового.